Дуже багато чоловіків зараз кажуть про те, що їм сказали, що вони знаходяться в розшуку ТЦК. То дільничний сказав, то ще хтось сказав. Що це за птах такий розшук ТЦК? Давайте розбиратися, тому що зараз такі складні часи, але не війна, не пандемія, не апокаліпсис, не виверження вулкану не є підставою для того, щоб маніпулювати почуттями громадян і їх необізнаністю у деяких питаннях для того, щоб змусити їх до явки кудись і так далі. Це неприпустимо по відношенню до власних громадян з боку держави. По-перше, поняття розшук можна застосовувати тільки для осіб, які вчинили кримінальне правопорушення. Зверніть увагу, порушення правил військового обліку – це стаття 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І це адміністративне правопорушення, не кримінальне. Це сюди не підпадає. Так само і стаття 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто у вас має бути статті 335, 337 Кодексу кримінального. Це статті, які вже кажуть нам про ухилення. І ви маєте розуміти, що по вам має бути відкрите кримінальне провадження. В цьому кримінальному провадженні ви маєте бути у статусі підозрюваного. Це дуже важливо. Розшук оголошується за ухвалою суду або постановою слідчого або прокурора. Також я вам дам посилання на сервіс Міністерства внутрішніх справ, де можна перевірити, чи не знаходитесь ви у розшуку. Там можна подивитися, які підстави для розшуку, якщо ви в ньому знаходитесь, і який саме орган вас розшукує. Процедура взагалі по розшуку там така, що ТЦК виявляє, що людина здійснила кримінальне правопорушення, і звертається до Національної поліції з відповідною заявою. І далі вже відкривається провадження кримінальне, а не просто вам дільничний сказав. Так нехай дасть номер кримінального провадження, нехай дасть якісь посилання на ухвалу про оголошення розшуку або на постанову. Хочу одразу вам сказати, якщо вам запхали повістку в двері, а потім розказують, що ви в розшуку, це одне. Але якщо ви пройшли ВЛК, наприклад, і отримували мобілізаційне розпорядження, повістки на відправку і за ними не з'явилися, то тоді таке цілком може бути. Адже є і реальні розшуки, а не тільки ті, якими вас лякають.